Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який собака на павільйоні в дитячому садочку. Щось чи у цьому павільйоні, чи у наступному там дитина моя. Ну, на цих качелях. Скільки років вже минуло. Да. Сьогодні вже шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Ми з Максиком на прогулянці. Гарна серпнева погода. Дуже гарна. сімнадцять зранку було, виходили. Зараз, може, вже і більше. Сонечко, хмарок. А ніде. Ще й субота. Ще й плануємо смажити шашлики сьогодні. Кум приїде. Ну, зустріч однокласників, я скажу. Чотири чоловіка, ну це всі однокласники. Ну, а дружини. Да, ладно. Перед, як в предвкушенні. Ладно. Зустріч пройшла за океаном. На жаль, ні до чого, да, Максику, ні до чого не привела, але сама зустріч — це вже гарно. Буду домовлятися, я вважаю, що буде, буде мир. Як пройшла ніч у Харкові, та теж непогано. Щось бензином тхне. Тривог не чув, і це гарно. Все, всім гарної суботи, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.